Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми відвідаємо гірськолижний курорт Плай в селі Плав'є. Так, дорогою на Плай їдемо. Погода чудова. Ось такі гарні краєвиди відкриваються вже. Горява. Траса Київ-Чоп. І ось сюди поворот на гірськолижний комплекс Плай. Ось він відкривається перед нами. Крісельний підйомник, стояночки. Один крісельний, справа другий. Зараз заїдемо, подивимося все. Заїхавши на територію вже гірськолижного курорту Плай, бачимо, що є три ось таких яруси. Це перший, далі другий і третій стоянок, де можна залишити свій автотранспорт. Бачимо, оця жовта будова, готель поруч. Там є прокат спорядження, каси і бістро внизу. Зараз ми підійдемо, подивимось. А з цього боку ось тут такі столи. Правда, відкриті приміщення, але можна собі посидіти, щось пожарити, відпочити, перекусити. І бачимо сам, саму гору, гора Плай. Вона невисока, має тисячу шістдесят метрів і перекладається як стежка в горах. Називається на місцевому діалекті Плаєм. Так і гору назвали Плай. Всі під'їжджають повище, щоб, переодягнувшись в черевиках лижних, далеко не йти. Ось третій найвищий ярус парковки. Бачимо, тут уже повно машин. І ми підходимо до кас. Зараз орієнтую вас, які ціни на скіпаси. Так, ось ми піднялися до бістро. Ось каси. Зараз підійдемо, подивимося на ціни.
Ось такі ціни. Бачимо, один підйом зимовий сезон триста гривень. Далі ви собі зорієнтуєтесь, я сфотографую. І купивши квиточки, ми можемо перейти або на цей крісельний підйомник, або на ось цей. Перед нами лижня школа. Бачимо, що кріселка чотирьохмісні, траси широкі, є снігові пушки, є ратрак, видно вельвет ще на снігу, все укатано. Взагалі, цей комплекс Плай має сині і червоні траси, шість трас. Єдине, що зверху, ось там, де гойдалка на горі, ми зараз піднімемось, побачимо, верхня частина, що на першому підйомнику, що на другому, рахується кусочком чорної траси. А далі вона переходить в червону і далі вже сюди внизу сині. Є ще бугель. Зліва ось там ми бачимо, він чотириста метрів має. І для дітей є ось там ближче до готелю є такий мультиліфт. Це взагалі для маленьких дітей. Стають на таку, по землі їде доріжка і їх піднімає наверх, вони там стають на лижі вперше. Тому все тут для сімейного відпочинку, різні траси. Гарно, як бачимо, зараз людей зовсім мало. От якась група приїхала малесеньких, ідуть в лижню школу. Зараз ми передінемось і покатаємось з гори, потім знімлю. Є ще ось таке бістро. Давайте зайдемо, подивимось, що тут продають, по яким цінам. Зайшли ми в бістро. Дивіться, яка тут велика зала. Піцу готують на вогні. Красиво, затишно. Дуже тепло. Барна стоїчка. Зараз орієнтуємось по цінах. Підемо, подивимось. Все як самообслуга, береш собі піднос і, ідучи, купуєш салати, перші страви. От, наприклад, гречина крупа сорок п'ять гривень, картопля сорок гривень, котлета по-домашньому сімдесят п'ять. Все смачненько, я надіюсь, свіжо, тому що людей багато і нічого не залишається.
Тому будете на цьому комплексі, заходьте сюди, собі перекусіть, погрійтеся, відпочиньте. Ми, напевно, теж так зараз зробимо, зайдемо на каву, тому що є ще такий один нюанс тут. Коли береш скіпас, то або ти береш його на цілий день, або ти береш погодинно. Тобто з дев'ятої до першої на чотири години, потім можна взяти з одинадцятої до третьої дня, а взагалі гірськолижний курорт працює до п'ятої години. Або береш на цілий день. Тому, якщо ми приїжджаємо в десятій годині, то ми або годину втрачаємо, тому що з дев'ятої вже почалось катання, або ми чекаємо годину і беремо з одинадцятої до третьої дня. Такий нюанс. Знайте, майте на увазі. Від стоянки автотранспорту, значить, ось сюди по сходах до каси, а з другого боку бістро, бачимо, є стрілочка, прокат спорядження. Зараз зайдемо в прокат, подивимось, що там є і по яких цінах. Так, ось так виглядає прокат лиж. Бачимо, з восьми тридцяти до сімнадцяти тридцяти, ну тобто підйомник з дев'ятої до п'ятої працює, півгодини, щоб взяти спорядження, і півгодини ще маємо, щоб здати після закриття. Виглядає прокат лиж. Приміщення, бачимо різноманітне спорядження. Тут же ж можна взяти окремий шкафчик, прийти сюди, передягнутися, щоб зі стояночки не йти в черевиках, можна в звичайник прийти, тут переодягнутися і вже зразу піти кататися. Є магазин Спортплай. Зайшли ми в магазин. Ось бачите, що тут можна придбати і куртки, окуляри, шоломи, лижі. Ну, тобто все спорядження, яке вам буде потрібно, можна тут, в цьому комплексі Плай, і придбати. Так що будете тут, заходьте, щось купуйте.
А ми йдемо переодягатися і на гору.